Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Tasokare Hotel. Е, минула серія була дуже драматична і, на жаль, не з дуже приємним кінцем. Але якщо ви, наприклад, вам дуже зайшла серія, сьома серія Дандадану, то я рекомендую подивитися. Вообще, в цілому шоу дуже цікаво, але минулу серію в цілому. А, хоча там не було такого бюджету, як в Дандадані, але все рівно мені дуже зайшла серія. І Масакі, оцей падлюка, хоч і трохи більше вліз, ніж минулий раз, але все рівно в цілому картину не спортив, <laughs> на щастя. Але все рівно я його терпіти не можу і надіюсь, йому заклеїть рота і кинуть десь, не знаю, зв'язано, хай лежить. І не вмішується, не втручається куди не слід. А... Ну і в цілому, якщо чесно, для мене Tasokare Hotel неочікувано це темна конячка сезону, мені дуже-дуже приємне шоу. Тому побачимо, що буде в восьмій серії. Перейдемо до реакції. О, по першому кадру здається, що, можливо, нарешті трохи будемо розбиратися з цією Неко нашою, бо по першому фрейму щось з айдолами пов'язаний концерт якийсь. Ну, побачимо, буде цікаво. Бо в минулі дві серії нам Рурі розкрила Аторі, тому, напевно, її час настав. Що ж. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, більше людей побачить на українські теж реакції. І так будемо просувати канал разом. Один, два, три. Я вже не пам'ятаю, скільки там людей було в цій групі. По-моєму, це була відсилка на К Б сорок вісім. А тут щось якісь супер неймовірні цифри були, по-моєму. А, триста шістдесят п'ять. <laughs> Да уж. Як вони виступали, блін, на сцені?
Знаючи, як у минулі серії були про розкриття Аторі, це Рурі, щоб з- дуже схожі історії в тих гостів були. Я надіюсь, це не значить, що зараз одна із групи прийде мертвою. Тоді, напевно, суперудар буде для Неко. Але, якщо чесно, в мене почуття, що таке може статися. Взагалі, я здивований, наскільки в неї хватає пам'яті, щоб пам'ятати всіх триста шістдесят п'ять цих. Ну, побачимо, що за гость буде. О! Походу, я вгадав. Ну, це вже читався. Вона прийшла і зразу з обличчям. Нічого собі. Чи, чи це трюк, знаєте, що це типу її обличчя, маска, точно, це типу маска. А насправді вона зовсім інша людина в житті. Тоді було б цікавий погляд на айдолів. М. Водночас Рурі <laughs> може дізнається більше про закулісся, якщо так піде сюжет. Або другий сюжет може бути повернутися, типу, що вона насправді була така відкрита і зразу все пам'ятає, і, типу, не скриває свою це голову, <laughs> можна сказати. Як всі гості, які приходять сюди. Якщо вона так прийшла, цікаво, що на картинах буде в опенінгу в кінці. Якщо буде голова просто жива, то все ж таки, мені здається, більше за всього буде сюжет, що це типу маска, як вона носить. І вона зовсім інша людина. Щось типу того. Айдолка. Хм. А на картині, по-моєму, оця штука. Як вона там? Ну, що для дівчат всякі там штуки. Невже на самом деле історія буде про іншого персонажа? Походу, ще одна Неко. М.
М, Все ж таки зразу знає ім'я. М, Як цікаво підвернув. Якщо, якщо те, що він каже, виявиться правдою, то, можливо, моя думка про сюжет навіть неправдива. Тим більше, зважаючи на те, що на картинах інша голова, можна сказати, предмет з іншої голови. Оцієї фанатки теж. Все залежить від е, аури, яку ти справляєш на людей. Якщо ти підходиш з такими емоціями і ще й автограф хочеш, то не знаю, що ти очікуєш. І взагалі мене інтригує, що ми не бачили вже трохи пару хвилин Масакі. І бачучи, що тут жінка, в принципі, доросла, і знаючи його справу вбивці жінок. Я не думаю, що він вже знову захоче щось зробити тут. Втрати, тобто вона померла. Ну, ну тут може сюжет повернутися в тому, що втрата в смислі, що вона вийшла з групи. М. Взагалі дуже цікаво обставини її смерті. Можливо, щось нечисто було в групі.
Мені здається, не все так просто. І щось наштовхує на думку, що, можливо, тут <laughs> вбивство було. Я надіюсь, вона там, блін, не вішається. М. Отруєння. Її отруїли. О, блін, знову він тут. А. Ми знаємо, що він типу лікар, але все рівно. Взагалі я здивований, що в неї щось сталося, типу. Вони ж <laughs> в готелі тут, а, як щось стається, це проходить, як ми бачили, як пам'ять приходить вперед. А можливо, за те, що в неї вже є пам'ять. М. Тобто. Да. Знаю, що роботу айдола тут, а я не здивований.
Мгм. Взагалі, в мене є підозра, що, можливо, вони якось замішані, якщо їх так в сюжет втягують, цього портфеля і ту штуку. І заопенувши. Ну, а тут у нас, можна сказати, приклад людини, яка думає, що айдоли — це якась казкова професія, і вони насолоджуються життям. Звичайно, приклади є, хоча, по-моєму, в будь-якій професії є люди, які насолоджуються роботою, їм по барабану. Навіть якщо, наприклад, мало получають, багато получають. Можливо, з часу, коли вони ще не стали групою. Взагалі цікаво, що в них <laughs> дуже порідне ім'я. Не якої цієї.
Ну да. Коротше, завдання Рурі, о, точніше, Неко, зробити тут сцену, всім роздати ці штуки і зробити міні-концерт. <laughs> Знову спить вогник. У нас саксофон є. Етері. А, і вона ще й сказала про це. Нормально, обов'язково це збери, ти ж продюсер. Цікаво, про який дім він каже. Мене на чомусь думка завжди, що він, типу, вообще якийсь демон із аду. М. Дуже ризикова гра, я вам скажу.
М. Ніколи не про не чув про цю гру. І правил не знаю. <laughs> Поки що Неко перемагає, я так розумію. Надіюсь, він, блін, не, не спеціально не підстроїть якусь помилку на піано. О. А невже в кінці виявиться, що це він її заколов? Якось чомусь я до цього сюжету не приходив, якщо чесно. Хоча, да, він може тут все підняти, типу він детектив, і бачу просто її кімнату, але все рівно. Тепер у мене <laughs> з'явилась думка, що можливо він якась відношення до її смерті. М. Блін, таке відчуття, що він нас гіпнотизує, він дає, типу, якусь зацепку, щоб ми думали, що Неко насправді якась, не знаю, теж може вбивця, щось типу того. Я не поведуся. Хоча про неї ми теж зовсім нічого не знаємо, крім того, що вона вболіває за айдолів. Чи зможе він зіграти?
Він думає, що не було б в нього душі в грі його. Як чесно, по-моєму, він просто залишився і от ти його принесла йому, а не він прийняв. Йому вже не було сенсу відказуватись. В цій ситуації я його розумію. Але я не можу допустити думки, що хтось інший буде грати на саксофоні. <laughs> Зразу на чувство до її вивела. А як це було легко. І знову почалась пісня. Я взагалі, по-моєму, за цю, цю серію ми декілька разів чули оцей дивний стук, тріск, я не знаю. О, нічого собі, Назарка. Аж на дві серії перший раз. Цікаво, цікаво, що там буде далі.
М, Може, то що це не після титрів буде? М. Що ж, закінчилась, закінчилась у нас восьма серія, і ця в сюжеті зовсім не грала після цього інциденту. Може, мені здалося, що в опенінгу вона. Ну да. По-моєму, це ж нова ця штука. Чи таблетки? Чи обидві зразу? М. Це. А, Рурі ще ж з'явилася одночасно, тобто у нас пластинка. Цей кастет разом з Руз... Рурі з'явився. Це була та парочка. М. Можливо, оці двоє з'явилися і. Або я щось профукав і не пам'ятаю це, але, по-моєму, це нова. І, можливо, ще це нова таблетки. М, Ну, коротше, напевно, все буде. А, оце я ще думав, що це таке, але це, це голова хлопчика з позаминулої серії, який був з пластинкою. Ну, ладно. Тобто, і, і за цієї картинки, картини по-любому має в сюжеті та дівчина зіграти, яку ми не знаємо хто. І, напевно, щось ще буде. Ну, от цікаво все ж таки. Побачили трохи життя айдола. Цікаво, що вона зразу без нічого прийшла. Типу, з лицем, але таблетки, я так розумію, все ж таки до неї відношення мають. Ми нам концентрувалися на цьому. Ну і жалко, звичайно, що Походу, все, я так розумію, підтверджує, що вона загил... загинула і не повернеться. А дизайн, я вам скажу, прикольний. Більше, мені більше за всіх тих подобається інших, що нам показали айдолів тут на картинці там. А, ну і збираємо концерт. Невже в нас буде серія концертна? Ніколи не думав, що тут буде щось таке зв'язане. Звичайно, Неко завжди дуже полюбляла айдолів, але все рівно ніколи не думав, що можливо в нас навіть концерт буде якийсь. А, побачимо, як вони це, це анімують. Поставлять пісню цю. М. Ну і я на сто відсотків певний, що авторів все ж таки заставлять грати. А, що ж, побачимо, що буде в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати посиланням в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.